Всім привіт! І ви на каналі Rainbow Nastia. І я нарешті добудувала особнячок Avatar World, тому що з новим оновленням було дуже багато нових предметів і всього такого, тому що я, звичайно, мала перебудувати особнячок і все таке. Тому в цьому відео я буду робити рум-тур. Ну, а ви підписуйтесь на мій канал, буде весело. Ось тут у нас вхід. Потрібно включити. А вже ж я вийшла на вулицю. Ну, по-іншому було б ніяк, тому ми швиденько заходимо назад в будинок. Ну, на вулицю. На подвір'я. А то була вулиця. Тому ми заходимо. Ось тут, як ви бачите, ось для кота, ось будка для собаки. Давайте поставимо. Кладемо її туди. Ось така палатка в мене тут, та моя улюблена гойдалка. Ось тут я роблю, ну, на комп'ютері, тут кухня, тут нічого не помінялося, ось. В холодильнику так у мене теж пусто. Ну, немає значення показувати, тому що тут нічого не змінилося. Ось тут у мене столова. Хто дивився минулі відео, то знає, що тут в мене кімната для тварин, але у нас з'явилося оновлення, тому я тут зробила столову. У мене навіть ось рибка тут є. І далі ми переходимо в зал. Отут ось так. Ну, і нічого такого. Тут така в мене прихожка. А ще тут я тепер поставила жінку. Ось. Що вона тут? А був чоловік там. Далі басейн, бар ось такий. Я його не перероблювала, у мене так і стоїть. Тепер йдемо на другий етаж. Ось. Я в минулих відео розповідала, що в мене ось такий баг, що я просто не можу закрити режим будування. Ось, бачите, я нажимаю, але я не можу цього зробити, в мене нічого не робиться. Тут в мене ось така чилзонка, тут ось так, тут ліжко, ну і тут у мене стіл помінявся. Тут нічого, та й тут теж нічого у мене не помінялося, тому йдемо на третій етаж до моїх дітей, тому що там я поміняла саме більше всього. Багато мебелі у мене.
з нового оновлення, тому думаю, ви це точно все можете буде повторити, якщо вам сподобається. Тут ось такі жалюзі можна закрити, такий коврик гарний листочком. Далі речі моєї старшої доньки. Ось. Тут ось такі сумочки, ну все таке. Тут іграшки моїх менших дітей, їхні ліжка, а вже ж. Ось Артема та Міли. Далі ось тут такий стіл моєї старшої доньки. О, давайте я вам покажу, що тут. Ну, ось тут такий завал. Ось так, звичайно ж. Тут далі ось такий стіл. Тут чемодани, телефони та улюблені книжки моїх менших дітей. Ніка їм читає. Тут я підгузки передіваю, ось шкафчик моєї старшої доньки, тут її іграшки, глобус та ще якась штука. Тут вона дуже любить посидіти, полежати, книжечку почитати. Ось, а ще в мене ось такий баг, що тут показує 12:00, хоч зараз не 12:00. Ось. О! Так, все правильно. Все правильно.